Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За словами заступника голови Ради БСУ РФ Дмитра Медведєва, який, можливо, страждає на алкоголізм, ситуація у світі та на передовій в Україні залишається напруженою. У 2024 році ОЗС РФ також сформують новий армійський корпус 49 полків і одну флотилію. Нібито Кремля Володимир Путін розпорядився про необхідність продовжувати збільшувати чисельність особового складу ЗС РФ. У його ж указі згадується про те, що з початку поточного року російська армія перевищила 2 мільйони осіб. Ця заява неабияк розгнівала Патрушева, який наказав ізолювати Медведєва, який, як і Патрушев, хоче перебрати на себе повноваження Путіна. Патрушев починає зачистку. Медведєв, сам не знаючи, за що підписав, почав підвищувати градус напруги, який поки Патрушеву не потрібен. Нагадаємо, раніше телеграм-канал Генерал СВР розповідав, що диктатор Путін має дуже специфічне почуття гумору. Так, відправивши заступника голови Ради безпеки РФ Дмитра Медведєва головою координаційної делегації в ЛНР з формулюванням, хто може найкраще координувати алкоголіків та наркоманів, як не найголовніший алкоголік Росії, Путін просто знущався над Дмитром Анатолійовичем. Помста не забарилася. Згодом на цьому каналі з'явилася інша інформація. Якщо вірити їй, то Дмитро Медведєв не посоромився публічно висловитися про Путіна. У кремлівських колах активно обговорюють висловлювання Дмитра Медведєва про те, що ніхто не помітив, як Путін став головним маргіналом країни. А форма подання та посил були чіткі та безапеляційні, пишуть на каналі. Раніше на цьому ж каналі вже з'явилася інформація про те, що Медведєв однією ногою у дурдомі після невдалої спроби суїциду на тлі алкоголізму до нього приставили лікаря-психіатра. Навіть цікаво, як відреагує на інцидент Путін цього разу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.